Усім привіт! Мене звати Олеся Борейко, і це наш черговий урок із курсу програмування для журналістів. Сьогодні ми продовжимо вивчати застосування символів, а на наступному уроці вже перейдемо до практичної частини.
Нащо ми ризикуємо життям? Хіба не можна послати робота-дрона? Чого всі на мене витріщилися?
Припустимо, вам потрібно знайти слова, що повторяються тричі підряд. Наприклад, потрібно знайти слово бла-бла-бла в тексті. Для цього можна використовувати наступний регулярний вираз. Бла тричі у фігурних дужках. Тут бла – це група, яка визначає, що саме потрібно шукати, слово бла. А тричі у фігурних дужках вказує, що ця група повинна повторюватися саме тричі. Ось що відбувається, коли ми застосовуємо цей регулярний вираз. Він успішно знаходить рядок бла-бла-бла, оскільки група бла повторюється тричі. Він не знаходить рядок бла-бла, оскільки група бла зустрічається лише двічі. Іноді потрібно знайти слова, що повторюються певну кількість разів, але ця кількість може варіюватися. Для цього можна визначати діапазони повторень у фігурних дужках. Наприклад, наступний регулярний вираз знайде слова бла тричі, бла чотири та бла п'ять разів. Тут три і п'ять означає, що група бла повинна повторюватися від трьох до п'яти разів включно. Можна також залишити порожню нижню або верхню межу повторень. Наприклад, бла від трьох шукатиме слова з мінімум трьома повтореннями бла, бла до п'яти шукатиме слова з нуля до п'яти повторень бла. Використання фігурних дужок допомагає скоротити регулярні вирази. Наприклад, наступні два вирази знаходять однакові шаблони. Бла три у фігурних дужках, бла, бла, бла. Обидва вирази шукають три поспіль бла, але перший робить це більш компактно за допомогою фігурних дужок. Аналогічно наступні вирази також знаходять однакові шаблони, але вже з різним діапазоном повторень. Бла три кома п'ять, бла тричі pipe, бла чотири рази pipe, бла п'ять разів. Перший вираз використовує фігурні дужки для визначення діапазону, а другий три альтернативи pipe для різних варіантів повторень. Для кращого розуміння розглянемо приклад. Припустимо, у вас є текст пісні, де потрібно знайти рядки, що повторюються тричі підряд. Ви можете використати регулярний вираз крапка зірочка три в дужках. Тут крапка зірочка – це група, яка може містити будь-які символи – greedy matching. Таким чином ви знайдете всі слова чи фрази, що повторюються тричі. Наприклад, ля-ля-ля, танцюй, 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 ні-ні-ні тощо. Зверніть увагу, що крапка і зірочка буде охоплювати якомога більше символів, тому важливо враховувати контекст та налаштування групи, якщо потрібен більш точний пошук.
Давайте пошлемо робота в розвідку. Купимо нового за двадцять баксів.
Really?
Справді?
А взагалі-то тридцять плюс десять доларів за доставку.
Регулярний вираз бла три кома п'ять може знаходити три, чотири або п'ять повторень бла у рядку бла багато разів. Але чому, коли ми застосовуємо метод group, він повертає весь рядок бла багато разів, а не коротші варіанти, наприклад, бла тричі? Адже обидва варіанти є правильними для даного регулярного виразу. Справа в тому, що регулярні вирази Python за замовчуванням є жадібними greedy. Це означає, що у разі неоднозначності вони намагаються знайти максимально довгий відповідний фрагмент тексту. Існує також нежадібна non-greedy версія фігурних дужок, яка шукає найкоротший можливий збіг. Вона позначається додаванням знаку питання після закритої фігурної дужки. Давайте поглянемо на приклад, щоб побачити різницю між жадібним та нежадібним пошуком. Import re, greedy regex, recompile, r, bla у фігурних дужках три кома п'ять. Жадібний пошук. Result один дорівнює greedy regex search. Bla п'ять разів. Result один group. Знайдено увесь рядок. Python видав результат нашого пошуку. Non-greedy regex дорівнює recompile r bla у фігурних дужках три кома п'ять. Знак питання. Result два дорівнює non-greedy regex search bla п'ять разів. Result два group знайдено лише три бла. Зверніть увагу, що знак питання у регулярних виразах може мати два значення – позначати нежадібний пошук та необов'язкову групу. Ці значення не пов'язані між собою.
Бендер команді. Я досяг проходу в інший всесвіт. Я схвильований та приголомшений урочистістю цієї події.
Крім методу search, об'єкти recompile також мають методи findall. Якщо search знаходить тільки першу відповідність у рядку пошуку, то findall повертає список усіх рядків, що відповідають регулярному виразу. Для порівняння розглянемо, як search знаходить лише перший збіг. Number дорівнює recompile r зворотній слеш плюс двічі зворотній слеш d, тричі зворотній слеш d, зворотній слеш d тричі, двічі зворотній слеш d і ще два рази зворотній слеш d. Regex find дорівнює number search. Зателефонуйте мені завтра за номером плюс три вісім нуль шістдесят вісім один два три чотири п'ять шість сім, а післязавтра буду доступна за іншим номером плюс три вісім нуль п'ятдесят один два три чотири п'ять шість сім.
Regex find group. Наш пошук видав номер телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім один два три чотири п'ять шість сім. Ми отримали тільки перший номер телефону з двох, хоча їх у нашому рядку два. Натомість findall поверне список кортежів з усіх відповідностей. Кожен кортеж представляє один знайдений збіг, а його елементи – це рядки, що відповідають кожній групі у регулярному виразі. Розглянемо приклад із групами. Number дорівнює recompile R, зворотній слеш плюс, зворотній слеш D двічі, зворотній слеш D тричі, тричі зворотній слеш D, двічі зворотній слеш D і зворотній слеш D ще два рази. Regex find дорівнює number find all. Зателефонуйте мені завтра за номером плюс три вісім нуль шістдесят вісім один два три чотири п'ять шість сім, а післязавтра буду доступна за іншим номером плюс три вісім нуль п'ятдесят один два три чотири п'ять шість сім. Print regex find. Python видав нам номери телефону у вигляді таблиці плюс три вісім нуль шістдесят вісім один два три чотири п'ять шість сім та плюс три вісім нуль п'ятдесят один два три чотири п'ять шість сім. Ми вже знаємо, що зворотній слеш D може представляти будь-яку цифру, тобто слеш D є скороченням для регулярного виразу від нуля до дев'яти. Існує багато таких скорочених класів символів. Зворотній слеш D – будь-яка цифра від нуля до дев'яти. Зворотній слеш велика D – будь-який символ, який не є цифрою від нуля до дев'яти. Слеш W – будь-яка літера, цифра або символ підкреслення від англійської word. Слеш велика W – будь-який символ, який не є літерою, цифрою або символом підкреслення. Слеш S – будь-який пробіл, табуляція або символ нового рядка від англійського space. Велика слеш S – будь-який символ, який не є пробілом, табуляцією або символом нового рядка. Класи символів зручні для скорочення регулярних виразів. Наприклад, клас символів два дефіс сім відповідає лише цифрам від двох до семи, що набагато коротше, ніж писати усі цифри від двох до семи. Згенеруємо випадковий текст і пошукаємо відповідності. Регулярний вираз два дефіс сім, зворотній слеш S, зворотній слеш W плюс двічі має такі компоненти. два дефіс сім – це означає будь-яку цифру від двох до семи включно. Зворотній слеш S означає будь-який пробільний символ, пробіл, табуляція, новий рядок тощо. Зворотній слеш W плюс – це означає одну або більше букв, цифр або підкреслень. Символ зворотній слеш W представляє будь-який словесний символ, латинські літери, цифри та підкреслення. А плюс означає один або більше.
Зворотній слеш S – ще один пробільний символ. Зворотній слеш W плюс знову ж таки одна або більше букв, цифр або підкреслень. Отже, регулярний вираз від двох до семи, зворотній слеш S, зворотній слеш W плюс двічі знаходить рядки, які починаються із цифри від двох до семи, після якої йде пробіл, потім одне або більше слів, ще один пробіл і ще одне або більше слів. Тема регулярних виразів дуже об'ємна. Ми лише розповіли про частину тих можливостей, які мають регулярні вирази. Якщо ви хочете більше заглибитись у цю тему, скористайтесь сайтом regex сто один крапка ком. Він допоможе вам ефективно налаштовувати регекси у реальному часі, а також містить багато підказок і пояснень. Давайте спробуємо цими підказками скористатися. Обираємо Python зліва. Далі введемо у поле test string той самий рядок, що ми використовували раніше. п'ять людей знайдено, три коти загубилися, чотири собаки врятовано, шість авто заблоковано, сім дітей граються, два дерева посаджено. У полі Regular Expression введемо наш вираз. два дефіс сім, зворотній слеш S, зворотній слеш W плюс двічі. Сайт показує, що наш regex правильний і ми знайшли ті самі відповідності, які хотіли. Справа можна подивитися пояснення, що кожен з елементів нашого регексу означає. Щоправда, сайт англомовний, але це не проблема. Якщо ви все ж хочете замість ручного пошуку автоматизувати велику частину своєї повсякденної роботи, не забудьте підписатися на канал Nikcenter. Обіцяємо, що далі буде ще цікавіше. Якщо вам подобається наша робота, ви можете підтримати команду Nikcenter на Buy me a Coffee за посиланням в описі відео. Бережіть себе і підтримуйте наших захисників.